Церемонія нагородження, яка проходила в обласному спортивному управлінні, відбулася за участю виконуючого обов'язки міського голови Юрія Гранатурова. Очільник міста знає спорт не за чутками. У юнацькому віці Юрій Ісаєвич був доволі непоганим боксером. Більш того, він зумів стати кандидатом у майстри спорту з шахів.
Спорт – это очень здорово. Но если о нем не рассказывать, если его не популяризировать, если не показывать это с энтузиазмом и с удовольствием, как это делаете вы, тогда все, кто молоды, будут двигаться в другую сторону.
Стосовно лауреатів конкурсу «Миколаївщина Олімпійська», то, як і передбачалось, титул найкращої телекомпанії корабельного краю здобула Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія.
Дуже фахово висвітлюють спортивну тематику, проблеми великого спорту, проблеми фізкультурного руху на Миколаївщині, обласне телебачення. Дуже багато сюжетів, дуже цікавих, несподіваних, поїздки в сільську глибинку, матеріали звідти, тема дитячого спорту.
Серед друкованих засобів масової інформації черговий раз перемогла популярна газета «Ніколаївські новості».
І «Ніколаївські новості» у нас теж колектив, ми, вважаю, зібрали кращих спортивних журналістів півдня України. Нам в цьому плані дуже легко працювати, дуже комфортно, тому що з перших вуст отримує інформацію і досить професійно.
Кращим інтернет-виданням визнано «Новості Н». Серед журналістів переможцями стали газетяр Віталій Сінявський та телевізійник Костянтин Приходько. В інших особистих номінаціях перемогли Олександр Кремко, Гліб Первов, Андрій Бражко, Оксана Тихончук, Віталій Михеда та Євген Ласкін. Ще один традиційний творчий конкурс Асоціації спортивних журналістів визначив своїх лауреатів. Серед номінантів як наші відомі колеги, так і знані спортивні менеджери Олена Кураса, Вадим Сірий, Анатолій Чайковський, Юрій Малишев, Андрій Токарський, Анатолій Сербулов та автор цього сюжету. Після конкурсних урочистостей свої нагороди отримали переможці та призери 14-ї спартакіади журналістів Миколаївської області. Цього разу фаворит змагань – команда Миколаївського кабельного телебачення, яка 12 років поспіль виборювала першість, залишилась на другому місці.
Тріумфатором спартакіади стала команда телекомпанії «НІСТБ», капітаном якої є знаний ентузіаст спорту Олександр Суботін.
Бессменный капитан команды многолетний. Он вынес на себе весь этот труд, и в значительной части это его личная победа. Ну и, безусловно, победа телекомпании – это приятно.
Бронзовим призером обласної спартакіади журналістів стала команда газети «Ніколаївські новості». Отже, черговий спортивний журналістський рік добіг завершення. Попереду на нас чекає 2014 спортивний рік, рік зимової олімпіади, яка відбудеться у Сочі.
Нам треба теж зростати і в творчому плані, і в професійному, і такі конкурси стимулюють. Ми шукаємо і молоді таланти.
Сергій Разумяк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.